Всі ми знаємо, що нещодавно, двадцять восьмого червня, на День Конституції, Верховна Рада прийняла закон, яким внесла зміни в закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і змінила підстави для відстрочки для осіб, які мають дружину або чоловіка з інвалідністю, або одного із батьків своїх або дружини з інвалідністю першої і другої групи. Додано речення, яке зазначає, що у випадку відсутності інших працездатних осіб, які за законом зобов'язані доглядати за ними. На кого поширюється цей закон? Друзі, виходячи з загальної норми статті двадцять другої Конституції України, зміст прав і свобод при прийнятті нових законів не може бути звуженим. Тобто, якщо особа скористалася вже своїм правом на відстрочку на підставі закону у старій редакції, то, відповідно, нова редакція цього закону її не стосується. Що також слід мати на увазі? Закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не стосується чинних військовослужбовців. На них поширює дію норми закону про військовий обов'язок та військову службу. І тому при наявності таких осіб у військовослужбовця вони й надалі користуються своїм правом на звільнення з військової служби, поки у цю статтю не були внесені зміни Верховною Радою України.